Привіт! Працюю над одним проектом, і там є потреба в потужному е, ось цьому роз'ємі для прикурювачів авто. Не знаю, як він називається точно. Потрібно знімати з нього як мінімум десять ампер. Це типу е, максимальне, у деяких машинах максимальне навантаження, що можна знімати з прикурювача. Ну, але є такі, що там п'ятнадцять ампер і так далі. Ці прикурювачі будуть використовуватись в авто більш, скажімо так, потужних, позашляховиках, і там роз'єми на п'ятнадцять ампер, якщо не помиляюсь, там запобіжники стоять. Так що а, вирішив записати ось таке відео, може комусь потрібно буде підсилити. Покажу, як я вирішив це питання у своєму виконанні, у своєму варіанті, скажімо так. Так, тут є в мене ще два ю ес бі, таких ю ес бі роз'єми. Це перший, ось він, типу, як він є по заводу. Тут такий піптик, запобіжник. Відповідно, ось сюди це все закручується. Ну, це зібраний такий варіант ось цей. Як він виглядає по заводу, так скажімо. Це ось такий варіант, як, як виглядає в мене. Тут е, з'єднано два контакти, правий і лівий. У стандартній типу версії, скажімо так, ну так назву, стандартна версія. Тут тільки з одного, з однієї сторони знімається е, напруга. Запобіжник тут стоїть на три ампери. Е, продавець, якого я купляв, там, ну, відповідний чоловік, він сказав, що можна десять ампер сюди ставити. Ось три ампери видно. десять ампер, і він спокійно витримає, але все-таки, я думаю, тут такий буде нагрів, що через те, що це все проходить через запобіжник, потім е, контакт проходить через пружину, яка також тут ніяк не, не підпаяна, ну нічого, контакт тільки, тільки через прижим. Так, е, висновку, що тут виходить за заводську збірку, скажу. Виходить цей піптик. Типу, це перше з'єднання, це ось ця сторона до прикурювача. Перше з'єднання, потім друге, третє і четверте з'єднання. Чотири з'єднання просто на прижим. Я зробив ось так. Це провод вісімнадцять А В Г. Так, вісімнадцять А В Г. Просверлив отвір і просверлив отвір також у цьому піптику, такий не наскрізний, а наполовинку. І вставив сюди, підпаяв відповідно вісімнадцять А В Г шнур, кабельок. І через запобіжник просолив, через пружину. Так само тут просверлив отвір, підпаяв, повністю пропаяв і всю пластину.
Що тепер він і демпферує так, як має бути. Ось це тут закрутиться і пружина працює. Ну, трошки незручно показувати, ну ось видно, що воно нажимається сюди. Що все буде працювати і контакт буде супер. Також, відповідно, з другої половинки, цим же самим вісімнадцять В Г, підпаявся до, до, до другої сторони і виходить, що тепер знімається напруга, ток з двох сторін. Типу, вже краще буде з'єднання. В будь-якому випадку, якщо тут буде трішки гірше, з цієї сторони буде краще, і це вже накине як мінімум там, ну, по п'ять ампер. Це в ідеальних умовах, а так то буде, хай буде тут буде три ампера, тут сім, то це набагато буде менше грітись, що сам прикурювач, сама розетка, що сам цей роз'єм. Ну і це все переходить на два з половиною квадрата, резиновий такий кабель. Ну, ось тут ікс ті шістдесят, це вже далі буде підключатися. Відповідно, що хочу заміряти. О, зроблю замір, це по опору, який виходить звідси опір, наприклад, до, та до навіть сюди. Замірюю, що він покаже. Ну і замірюю по заводській збірці, що, що він є. Плюсовий заміряю. Опір п'ять і вісім мільйон. Секунду, то не видно. п'ять і вісім. шість мільйон хай буде. Це опір від кінчика виходить самого цього прикурювача вилки до виходу вже з ікс ті. А тут замірюю, хай буде пружинку з запобіжником. Ось так. Що вони покажуть по опору. І можна прикинути, які тут будуть втрати. Ну, нуль цілих дві десятих ома, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Так, ще трошки прижму. нуль цілих три десятих ома, двісті, триста міліом. Це виходить в більший опір, ніж в такому варіанті. Так що, думаю, прослужить точно. Максимум це хіба буде вже горіти запобіжник в авто. Але там навантаження не буде перевищуватись, так що вже практика покаже. Дякую за увагу. Може, комусь стане в нагоді.